Коли в наш дім прийшов цинічний кровожерливий ворог,
Його злочини не залишили в нас відчуття жалю, бо не ми почали цю війну.
Соледар, тримаємо стрій.
І, дорогі мої побратими, воїни, носіть шоломи. Запах смерті він особливий. І воно пішло розлоги, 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 розлоги.
Нас ніколи не зламати.
Все буде Україна. Ми незламні. І нас нікому не перемогти, бо ми українці. Я отримав поранення уламками в голову, от задню частину лопатку мені посікло. А у мене одне око не бачить, вухо не чує повністю, тому що дрібні уламки і контузія дуже сильна. Ну, станом на зараз у мене метелики в голові, скажімо так. Я ж все-таки ж воїн, я мушу терпіти, переносити це все мужнє діло. Що я роблю? Включаю волю. Ну, треба час, поки трошки тут все прийшло до тями після контузії, після важкої, після штурму в Бахмуті, де ми штурмували і закріпилися, і утримали наші об'єкти. Мене потім через деякий час направили у Соледар. Це було 1 січня. От така цікава штука. Новий рік я зустрів о 5 годині ранку. Я виїхав з бойовим підрозділом туди і почав там нести свою службу. І одна бригада, яка, це ж були такі міські бої там в приватних будинках, таких в секторах. І по радійці почулася команда, що принесіть нам БК. Одна просто бригада просто так нервово, надривно. Ну і одна людина встала, каже, хто зі мною, я беру БК. Мій побратим взяв мішок, набої, бойовий комплект, і ми вдвійка ходимо. І щоб його прикривати, ну і поки там у нас теж були люди, але якось так, поки там секунди хто щось думав, я зразу прийняв рішення, я йду. Я взяв в руки автомат і кажу, я з тобою йду. І ми пішли вдвох. Ми йшли, нам треба, наша задача була дійти до перехрестя, де хлопці відстрелюються, і у яких вже закінчились БК, доставити їм БК, боєкомплект.
І коли ми туди, по нас стріляли уже кулями, просто свистіли над нами кулі з промзони, із будинків, бо ординців було дуже багато, уже чисельна кількість, в нас залишалося менше і менше, і ми скрізь цих куль, як скрізь між краплин у дощ, пробігали, пробігали оці нашу двієчку, несли. І коли ми до них підійшли, ми побачили цих хлопців, я закричав: «Бригада така-то! Ми принесли бика». Вони кажуть: хлопці, каже, тут нема чого робити, все, ми відходимо, тому що їх почали просто кулями трощити, вибухами, міномети, кулі, розриви. І під'їхав такий евакуаційний броньована техніка, бетер, і відкрили задні ці такі дверцята металеві, і хлопці мене просто туди втягнули, каже, ми відходимо. І ми вже, значить, всі в бетері їдемо, але там і такі віконця відкидні. І ми автомати почали їхати і відстрілюватись. І коли ми стріляли, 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 от через це маленький отвір, оцей, через бійницю в бетері, прилетіла оця от супостата зброя. І мене от отримав я поранення. Зразу ж я отримав таку контузію. Цікаво, що одразу такий удар дуже сильний, як ядро. І прямо звук такий зм пішов, таке, як кільце розлоге пішло, як свинцеве, такого темного кольору. Запах смерті я відчув, такий яскравий. Ну, запах смерті він особливий. Воно пішло розлоге, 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 розлоге. Причому все це я, не втрачаючи свідомості, переніс. І от в Соледарі, в цьому в бетері, я думав, що мені взагалі півлиця знесло. У мене таке відчуття, що було, що якесь прямо як ядро такого мені врізалось в скроню. І, до речі, благо, що був шолом. І, дорогі мої побратими, воїни, носіть шоломи, це дуже важливо. Шолом мене врятував. І в мене потекла зразу кров з вуха, тому що я осліп тут же, я нічого не чув, і рефлекторно я упав на днище БТРа, броньованої техніки, і машина на великій швидкості неслась. З цього кільця ми якось якимось чудом прорвалися, я не знаю, як нас РПГ, просто не знесли. Ми вирвались з цього пекла. Кулі, вибухи і до лікарні там Соледарівської, але вона вже була розбита, побита, без вікон, там вже все розтрощено, і мене витягали вже з калюжі крові, піді мною вже була калюжа крові, все було в крові, мене витягнули, де я записав оце своє відео.
Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі.
Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні!
Мені треба було відімкнутись, і це було б краще в моєму стані, тому що такі були болі в голові, це в мене голова навпіл розтрощилась, і лікарі підлетіли, які з тактичної медицини, швидкої, військові, які тут же оперували жгутами, і вони кажуть, ми тобі морфій колемо. Я кажу, ні в якому разі, я 7 років вже ні курю, не п'ю, не робіть цього. Каже, ти просто не витримаєш. Я кажу, добре. І вони мені навіть вколили морфій і кажуть, ти зараз будеш літати. Я взагалі не те, що не літав, я ще став сфокусованіший, по коридору йшов якомусь. Я просто від початку до кінця, як мене везли в Краматорськ, пам'ятаю, я спілкувався з лікарями, я розповідав, хто я, що я, про причини, про наслідки. І це мені допомогло все запам'ятати як творчій людині, як акторові театру і кіно, що зі мною відбувалося. Ну, як і з воїном саме оці відчуття.
Товарищ индеец! Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
Ну і коли я починаю спілкуватись в палаті чи ще щось, голос такий заразний, трошки впізнаваний, тому що дублював різні фільми до кінотеатрів України, мультфільми «Мадагаскар», «Пірати Карибського моря», «Я легенда» і «Капітан Америка».
Я кажу всім, що треба жити далі. Комусь вдається, комусь ні.
Дуже багато народилось, згадано про Стіва, Капітан Америка. У нас же українських героїв. Про них будуть писати книжки, знімати фільми, і це дуже важливо. Що ми повертаємо зараз до своїх казок. Перебийніс, Тягни гора, оці Котигорошка. Оце треба культивувати, щоб у нас народжувались, наприклад, там, не знаю, там капітан там, України, або там майор України, або там воїн Соледару. Отакі от герої, який, наприклад, в Соледарі був і попробував солі, понюхав ґрунту, пороху, і він такий осолоний, що були на цьому формується нація. Тому, да, у нас будуть, я думаю, комікси нові, і буде у нас бахмутівські комікси, соледарівські у нас будуть комікси, і будуть знімати фільми, тому що потрібна національна ідея, українська мова, воїнство і герої, про яких ми говоримо.
Соледар. Ось. Тримаємо стрій, все буде лади.
Воїни тримають оборону, і я з великою впевненістю кажу, що Збройні сили України Роблять все для розчистки від ординця української землі. І все буде Україна, тому що ми незламні.
Ой, на горі там женці жнуть, ой на горі там женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Ей, долиною, гей, гей!
Річ у тім, що я з початком війни був в ТРО, коли розчистили Київ, мені було цього замало. Я подумав, куди мені піти служити, тому що ця біда пішла по всій Україні, повномасштабне вторгнення. І я в інтернеті прочитав, що є курси трьохденні. А перед тим, як вступити на службу десантно-штурмових військ, я їх пройшов. У нас одна людина відсіялась, не витримала, я пройшов, як я завжди кажу, мені пощастило, і потім з Житомирського військкомата мене вже призвали. Отримав статус десантника і мене направили в бригаду. На жаль, по бригаду я не маю права говорити, тому що так, не заведено. А на Херсонський напрямок, де я служив, з Херсонського напрямку, коли там все розчистилось, а на Донецький. Я служив в Бахмуті в гарячих точках, у цій гарячій точці брав участь у штурмі, зачистці, закріпленні. І от після того там дали нам дають якісь дні на перепочинок, на поновлення. Все це там регулюється в Збройних силах. І направили в Соледар, в самий Соледар. І так цікаво, що я потрапляю завжди в серце. І то в місті, в Бахмуті, прямо в ньому, то в Соледар. Ну, в Соледарі вже якби, а внутрішньо, коли ти вже чим більше на тебе тисне ординець, тим більше ти чиниш опір, ти хочеш допомогти цій землі, ти вмикаєшся, ти починаєш діяти. Но коли дієш їх, на жаль, я потрапив в таку ситуацію, що мене поранили в БТРі, ось, але це, знову ж таки, я воїн, все. А так сталося, далі треба жити, далі треба рухатись.
Починаю я нове життя, наче з чистого листа.
На прохання всі мої, ти не дзвониш вже 3 дні.
Ординця багацько, бо їх взагалі багато. А вони підступно діють, вони в основному вночі. Вдень вони бояться, тому що вони отримують по зубах. До речі, у них тактика, я не знаю, чому ще комітет матерів там не виступає в Московії, тому що вони беруть з усіх куточків в Московії ординців, молоденьких хлопчиків, одягають їм форму. Вони ще не обкатані, не обстріляні і посилають просто-напросто як гарматне м'ясо. Є такі лінії, які йдуть вперед, є лінії в'язнів, яким погрожують, а що тобі, якщо ти не прийдеш на цю вперед, не будеш загарбником, не будеш хамом, не будеш вандалом, ми тобі, значить, термін там ув'язнення збільшимо, або ж ти, якщо пройдеш це, відтяпаєш шматок землі української, то ти отримаєш достроково якийсь там, ну, там тобі зріжуть термін відбуття або дострокове звільнення. Ті, хто не хоче йти так вперед, є там, безумовно, якийсь відсоток уже не такий великий, менший, ті, які обізнані військові, ну їх уже менше. І позаду ще є такі загони, які, ну, все ж у них повторюється все одне те ж саме. Вони своїми старими методами користуються. Вони і загони, які, якщо ти не хочеш, іде цей хлопчик, оцей ординець молодесенький, і він злякався, і він тікає назад, його можуть розстріляти, його можуть повернути назад. Найтяжче це, звичайно, коли йдуть щільні обстріли. Ну, скажу вам, що у них все і менше, і менше теж ресурсів. Вони ж теж запаси скінчуються. І в порівнянні з тими першими обстрілами щільними, щільність їхніх підпадає. Єдине, що погодні умови, це, звичайно, коли дощі, зливи, це баюри, і коли морози, то це важко, це холод. Холод, він завжди трошки гальмує процеси, ти витрачаєш час на зігрівання, ти грілки береш, в кишені кладеш, ти одягаєш багато на себе одіжі. Ось. Ну, мені не довелось, тому що коли, особливо коли на спостережних пунктах або на опорних пунктах, там, да, ти стоїш, там дуже холодно. Там аж прямо хлопці, мої побратими аж клякли, зуб на зуб не потрапляв. Але ж цей ординець так само, він же теж московит, він же ж мерзне. От. Але це він до цього призвів. А страх, Він, напевне, підсвідомо завжди є. Було б неправда, якби я говорив, ні, не було страху. Просто ти включаєшся, у мене дуже хороше, мені пощастило і командування, і колектив, і оплічники, і мої воїни, і побратими. Ми разом діяли. Я ж коли ж прийшов в свою бригаду і в свій взвод, то там уже були старожили, так би мовити, які можуть і порадити, які своїми діями дають приклад. А я щодо себе особисто, я просто взяв автомат, я носив короби, я пробивався. У мене, ви знаєте, що мені допомогло? Мене вчили в учебці цьому. Великі люди, воєнні, вовцюжний кураж. Я допоки не ляжу в труну кістьми, я буду займатися пісенною оповідкою. Я пишу, у мене YouTube канал, можете заходити, Дмитро Лінартович, і дивитись. Це їх в народі так назвали, пісенні оповідки. Це мій голос, гітара, і я розповідаю про стрій української душі.
Команда йде вперед, обітниця вірний завжди. Загарбника рвем на шматки меч. Якір крила надихає звитяжна сила оберігати свою територію, творити військову історію.
Я вважаю себе військовим, тому що, знаєте, що мені ще допомогло? І взагалі, що я прийняв рішення, я взагалі в своєму житті прийняв рішення самостійно, я зробив свій вибір. І тим, хто хоче ставати на цей шлях або йти, я не закликаю всіх. Я закликаю, перш за все, сісти і дуже добре подумати. Тому що коли ти це робиш усвідомлено, це повноцінність велика, це самодостатність. Бо навіть от я зараз лежу, поранений, контужений, з усім своїм букетом, але ні про що не шкодую, бо я це зробив, це мій вибір. Я дуже добре подумав перед тим, як прийти в Збройні Сили України і служити нарівні з усіма. Перемога може бути дрібна, вуличка за вуличкою, навіть кожен метр, коли ти просуваєшся. Навіть коли гойдалки йдуть, вони московит ординець або ж ми тиснем, і потім в результаті підсумку все одно ми перемагаємо, бо ми на Богом даній своїй землі. Це вже перемога. Але до перемоги нам ще дуже далеко, тому що у нас ще є свідомість. Перше – це мова українська, що вона панувала. А друге – усвідомлення, якою ціною нам даються нам ці перемоги, це колосальні втрати. І треба світла пам'ять і честь воїнам. І пам'ятати це. І мало. І третє, останнє, що отримавши свободу, робити так, Ментально і єство, що було затесано на те, щоб ми цю утримували свободу до кінця своїх днів, взагалі до кінця роботи Всесвіту. Я буду рухатись далі, буду працювати в освітянській справі, у військовій справі буду працювати обов'язково. Якщо не повернеться до мене бачення ока і вуха, я не зможу виконувати точні координовані рухи, бо я люблю свободу в бою при штурмах, щоб мої два ока бачили і щоб мої вуха були нашорошені, як у нічного вовка, щоб я все чув, як лис. А тому я думаю, якщо і при умові, якщо повернеться, то ясно, що все буде знову ж таки по-бойовому.
І пройти на роздоріжжі, коли ліворуч і праворуч, дорогу свою знаєте, що з долею пов'язана пліч опліч.
У мене є оце око на мистецтво, я приберіг і творець, і оце вухо для мистецтва теж для студії.
Що життя нам скоси, а ти удачу коси.
Війна, безумовно, що мене змінила, тому що це була серія спалахів внутрішніх потрясінь. А це була дія, я приймав рішення, я робив вчинки в реалії, і все це під, скажімо так, такою річчю, яка має назву загроза життю. Я діяв. Я знаю, що таке запах смерті. Ну, безумовно, що в мене є переоцінка цінностей. Як це позначається, як змінило? Я думаю, що я став внутрішньо стрижень мій зростив. Він став стрижень міцнішим став, що змужнів оце.
Стою на місці, жену дурні вісті, і хай там гатять по нам, я своїх не віддам, і хай там гатять по нам. Я своїх не віддам.